Вітання всім, і ми продовжуємо нашу рубрику «Ніякої драми». І сьогодні ми разом з Оленкою Щепіль і я, Зоряна Кручак, говоритимемо про нову книгу, яку ми разом прочитали і хочемо з вами поділитися. Це книга Рафаела Джордано «Твоє друге життя» або «Шанс змінити все».
Ну, я зверну увагу на таку літературну складову, та, що двоє героїв, я мушу підглянути, Каміла та Клод, зустрічаються зовсім випадково. В Каміли ламається автомобіль. І вона на безлюдній дорозі шукає будинок, попадає в будинок, такий сумний, в дощову погоду, і там зустрічає Клода. Клод виявляється лікарем, який лікує нову хворобу рутинію. І от впродовж тих невеличких 200 сторінок, небагатьох, та, 200 сторінок, ми бачимо, як за різноманітними психологічними практиками Каміла успішно долає цю хворобу. Та я, напевно, тепер передам слово Зоряні стосовно практик.
Чи відчували ви колись, що ви потрапляєте в пастку рутини? Щодня ви робите одне і те саме: хата, робота, робота, хата, сон, втома і так далі. Нічого наче в вашому житті не змінюється. І справді Каміла з Клодом показали нам, власне, швидше, автор книги показав нам про те, що ми, занурюючись в рутину, не помічаємо своє життя. Воно так пробігає собі повз нас, наче. Так? І, власне, в цій книзі дуже гарно літературно, як Оленка каже, описано саме життя Каміли до того, як вона зустріла Клода, життя Клода, такого успішного, красивого, і коли вона описувала, хто відкрив їй двері, та? А це такий красивий мужчина взагалі, та, це про якусь таку дуже приємну емоцію.
Він красунчик такий.
Але насправді він вказав їй на те, що відбувається в житті людини, про рутину. І коли на завершенні там все сталося в них гаразд, то він дав їй картку, і де було написано «рутинолог». Нова професія.
Так.
Чи помічали ви про те, що ви мало маєте емоцій до інших людей? Чи, можливо, ви не помічаєте, як ви недостатньо даєте собі часу на відпочинок? Менше спілкуєтеся зі своїми рідними і близькими? Коли востаннє ви писали про мрії, думали про свої фантазії і намагалися хоча б одну, дві, три фантазії реалізувати в своєму житті? Чи, можливо, все відкладається на потім? А раптом, якщо це потім, то ви знаєте всі, що це ніколи. Тому ми вам рекомендуємо почитати цю книгу, де в кінці автор дуже чітко описує технології, за якими варто слідувати, ті, які робила Каміла. Там фінал неймовірний. Ми вам не скажемо.
А просто зараз можете позичити книжку в бібліотеці Іваничука та за першою порадою Клода звернути увагу на щось гарне поряд.
Поряд нас завжди все прекрасно. І пам'ятайте, що емоція всередині вас, все, що відбувається довкола вас, ви є причиною того, що стається сьогодні. І все, що ви робите сьогодні, ви плануєте своє завтра. Тому будьте успішними, будьте щасливою. І ми радимо вам не боятися рутини, а просто її позбуватися. До зустрічі!